Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. Вашій увазі цитати Террі Пратчетта дуже різні за тематикою та стилем. Вони можуть містити гумор, фантастику, філософські думки та інші елементи. Світло вважає, що воно найшвидше, але воно помиляється. Неважливо, як швидко летить світло. Темрява вже на місці і чекає на нього. Хаос завжди перемагає порядок, оскільки краще організований. Завжди пам'ятай, що натовп, який аплодує твоїй коронації, той же натовп, який аплодуватиме твоєму обезголовлюванню. Люди люблять шоу. Люди – цікаві істоти. У світі, повному чудес, їм вдалося вигадати нудьгу. Ненависть – це кохання, яке повернулося спиною. Той, хто створював людей, ким би він не був, припустився в своїх розробках однієї великої помилки. Люди так і прагнуть стати на коліна. Котам слід давати короткі імена, які не соромно викрикувати ночами на всю округу. Кожна робота здається цікавою, поки нею не займаєшся. Життя – це найбільш небезпечна хвороба на землі. Вона передається статевим шляхом і закінчується смертю. На цьому ставлю крапку. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. З всіма цитатами ви можете ознайомитися в описі під відео.